Як колаборанти завдяки дітям-інвалідам уникають мобілізації. Обов'язково підпишись на цей канал, щоб знати правду, бо про це ніхто не розповідає. Пошир це відео, щоб люди бачили, як колаборанти знищують український народ, адже саме завдяки їм прилітають ракети. І саме завдяки колаборантам, сепаратистам та іншим зрадникам Р Ф змогла напасти на нашу державу. Так ось, відомий спільник Кирила Стремоусова, до речі, один із банди, який ще живий і не сидить в тюрмі, винайшов нову схему, розлучився з дружиною, але чомусь живе з нею. І це всі знають у Гайсині. Юрій Коломійко, так-так, саме той. І у нього є дитина-інвалід. Він розлучився і взяв опіку над дитиною-інвалідом на себе. Все для чого? Правильно, щоб уникнути мобілізації. Як же ж колаборант буде воювати проти Р Ф, якщо там у Р Ф його близькі родичі та близькі по духу побратими?